Усім привіт! Мене звати Гліб і це короткий курс середньовічної історії України. Сьогодні ми з вами повторимо всю попередню тему. Не варто лякатися. Спробуємо це зробити швидко і без затримок. Перш за все, пам'ятаємо, що розпочинали ми із заповіту Ярослава та спроби змінити систему наслідування. Князь Ярослав роздає своїм синам уділи, окремі території, влада в яких належала старшому з роду. Але те, що задумав князь, не було реалізовано в повній мірі. Надто вже багато було серед його нащадків тих, хто прагнув владарювати. І з цим розібралися. Наступна сходинка нашого шляху до історичного Олімпу – Ярославичі. Так, Ярославичі, сини Ярослава Мудрого, Ізяслав, Святослав і Всеволод. Спочатку вони правили втрьох, потім вдвох, а згодом залишився лише один. Обов'язково тримаємо в пам'яті два важливих поняття – тріумвірат та дуумвірат. І там, і там йдеться про спільне управління державою. Тільки тріо – це коли троє правлять, а дуо – двоє. Що ж, поки Ярославичі вирішували питання, хто зверху, тобто хто у Києві правитиме, зі степу навідались нові вороги – половці. Вони добряче псували нерви руським князям. Лишень пригадайте 1068 рік та одну з битв, що мала суттєві наслідки для Ярославичів. Поразка на Альті спричинила повстання киян та перші серйозні непорозуміння між братами. Не половці, а суцільні проблеми. Найбільше вони надокучали князям прикордонного Переяславського князівства. Один із тамтешніх князів, Володимир Мономах, подумав, що самому з ними боротися неефективно та несправедливо. І в 1097 році скликав з'їзд князів у Любечі. Це був особливий з'їзд. Чому? Князі начебто зрозуміли всю небезпеку постійних чвар і встановили новий принцип спадкування – вотчини. Вирішивши питання спадкування, учасники зібрання перейшли до інших важливих питань. Вони домовилися про те, як дати відсіч половецькій загрозі. Так би мовити, Русь завдає удару у відповідь.
Як ви пам'ятаєте, з попередніх уроків боротьбу проти кочовиків очолює Володимир Мономах. Правити він розпочав рано, та й воювати почав ще з підліткового віку. Крутяцький такий полководець. Провів він більш ніж 80 битв і майже всюди перемагав. Успіхи Мономаха не залишилися непоміченими, і в 1113 році кияни самі запросили його на київський стіл. Його правління на короткий час призупинило розпад Русі. За свої 13 років князювання у Києві він чимало встиг. Прийняв новий збірник законів, устав Володимира Мономаха, відновив єдність та могутність держави, провадив жваву зовнішню політику і встиг написати повчання дітям. Про цей твір ми мали окрему розмову, пам'ятаєте? У повчанні князь звертається до своїх нащадків, пригадує минулі роки, описує військові походи та не приховує помилок, яких він припустився за своє довге життя. Розуміючи, що синам доведеться управляти князівствами, він намагався дати їм цінні поради, закликав проявляти милосердя та особливо цінувати людське життя. Після смерті Володимира його місце посів старший син Мстислав. Він дотримувався задуму батька, тримав у покорі князів, воював з половцями, укріплював зв'язки з європейськими державами. Після смерті Мстислава Великого, сина Володимира Мономаха, Русь поступово перетворюється з єдиної централізованої держави на спілку незалежних князівств. Це явище називається роздробленістю. Політична роздробленість була зумовлена рядом цілком конкретних причин. Велика територія, відсутність зрозумілої системи спадкування, погані засоби комунікації та натуральна форма господарства. Етнічний склад країни був строкатим, що теж не сприяло єдності. Ну і не варто забувати міжусобиці та спустошливі набіги половців. Київ лишався вершиною амбіцій будь-кого із Рюриковичів, хоча суттєвого впливу на інші землі вже не мав. На українських землях сформувалося 5 основних князівств: Київське, Чернігівське, Переяславське, Галицьке та Волинське.
Кожне із них мало свої особливості розвитку. Так, Київське, хоча і було доволі розвинутим та економічно привабливим, потерпало через прагнення Рюриковичів володіти ним. Частенька зміна правителів та руйнування міста стали причинами його ослаблення та зробили легкою здобиччю для ворогів. Чернігівське ж князівство мало сильну князівську династію. Певний час чернігівські князі володіли Києвом і навіть встигли побудувати там свою родинну гробницю. Не варто забувати і про тісні взаємовідносини чернігівських князів із половцями. Колись запеклі вороги почали шукати порозуміння, укладали династичні шлюби, боролися проти спільних ворогів і потроху торгували. Однак варто пам'ятати, що це не було розповсюдженим явищем. То й далі Руське князівство продовжують воювати із половцями. Протистояння їм стало сюжетною лінією слова про Ігорів похід, одного із найвідоміших літературних творів Київської Русі. Історія про спробу здобути безсмертну славу та ганебну поразку руських військ. Історія, що була закликом об'єднатися проти спільного ворога. На жаль, заклик невідомого автора лишився непоміченим. Пригадаємо ще одну дуже важливу дату – 1187 рік. Оповідаючи про смерть переяславського князя Володимира Глібовича, літописець записав: «І за ним же Україна багато потужила». І це найдавніша згадка назва Україна в писемних джерелах. З культурою все було пречудово. Освіта продовжувала стрімко розвиватися, книги писатися, а мистецтво торкатися людських сердець. Освіта ширилася серед усіх верств населення, бібліотеки наповнювалися цінними творами і ставали центрами культурного та освітнього життя. У народній творчості цього періоду суттєвих змін не спостерігається, а от у книжковій літературі відбувається справжнісінький бум. До нашого часу збереглося небагато оригіналів, але Остромирове Євангеліє, створене в 1056-1057 роках, дійсно вражає. Найоригінальнішою формою давньоруської літератури лишаються літописи, а зірковим автором визнається Нестор, упорядник повісті минулих літ.
Це коротко про те, що ми вивчили протягом теми. Не забудьте переглянути попередні записи і виконати завдання у конспекті. Дякую всім за увагу! З вами був Гліб Капустін і це короткий курс середньовічної історії України.